Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по десяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно вісімсот п'ятдесят тисяч чотириста дев'яносто особин за добу, одна тисяча сто сімдесят танків, десять тисяч одна одиниця за добу, дев'ять бойових броньованих машин, двадцять тисяч вісімсот тринадцять одиниць за добу, шістнадцять артилерійських систем, двадцять дві тисячі вісімсот сімдесят дев'ять одиниць за добу, тридцять п'ять реактивних систем залпового вогню, одна тисяча двісті сімдесят три одиниці, засобів протиповітряної оборони одна тисяча п'ятдесят дев'ять одиниць за добу, три, літаків триста сімдесят одиниць, гелікоптерів триста тридцять одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять чотири тисячі шістсот двадцять три одиниці за добу, сто тридцять сім, крилатих ракет три тисячі п'ятдесят чотири одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять шість тисяч шістсот тридцять вісім одиниць за добу, сто дев'ять, спеціальної техніки три тисячі сімсот сорок одиниць за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!